Ігоря знаю з 2009 року, коли прийшов на службу до цієї частини. Тоді ми працювали пожежними, пліч-опліч. З ним були як на пожежі, так поза службою. Ми дуже товаришували. Втрата Ігоря для мене це дуже великий біль. Дуже великий біль, це не передати словами, це як для мене особисто, так і для всього особового складу частини.
Людина душа. Людина, яка завжди відкликалась на любу допомогу в будь-який час. Як би там що б там не було, його можна було завжди попросити, пригласити. Хлоп'як молодець. Виконував свою роботу, як положено, постійно працював над собою. Дуже жаль, що так сталося. На тій пожежі ми були в місті. Ми дуже, дуже всі за ним сумуємо, пам'ятаємо за нього.
Сьогодні відкриттям дошки ми увіковічуємо пам'ять Ігоря Юрійовича, яка буде постійно нагадувати про те, що він, як і багато тисячі сотні рятувальників, ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям, роблять все можливе, щоб зменшити ту біль, ті негаразди, які приносить нам сьогодні війна.
Безумовно, наш спільний обов'язок, щоб у колективі назавжди була ця пам'ять. І не про колектив виключно розмова, безумовно, всі наші нащадки повинні пам'ятати, якою ціною нам достається свобода, якою ціною виборюється перемога.